Дитя народилося нам, даний нам син і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому Дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, Князь миру. Сьогодні слідуємо до Вифлеєму, до міста Давида, де народився наш Господь і Спаситель Ісус Христос. Слово стало плоттю і оселилося між нами. Еммануїл прийшов, Бог з нами.
Бог всемогутній, прихований у слабкості дитини, що народилася від Діви Марії. Вона народила свого первістка, сина, сповила його і поклала в яслах, оскільки в Господі не було для них місця.
Це Різдво Христове ми знову святкуємо в непростий час війни, коли навколо так мало радості і так багато сліз. Святкуємо всюди, вдома серед найближчих, в окопах на нулі та на блокпостах. Святкуємо в лікарнях, у місцях праці і в тилу, в дорозі з речами, зібраними для військових, чи за кордоном в евакуації, серед тих, чиї близькі захищають батьківщину.
Попри всі випробування та спокуси впасти в апатію, Різдво настає, бо саме Христос дарує нам дорогоцінну надію, яка дає сили жити і щодня віднаходити для себе новонародженого Бога надію у Біблії, в молитві та ближньому.
Цієї ночі ми хочемо наче зігріти Ісуса теплом наших сердець. Ми не спроможні перемінити бідність історичної стайні і ясел, проте маємо святий обов'язок перемінювати наші серця, а відтак ціле суспільство, щоб було готове приймати Христа.
Те ж саме тепло хочемо дати і його найменшим братам, які сьогодні потребують співчуття і допомоги. Бо він сам сказав: «Усе, що ви вчинили одному з найменших братів моїх, те ви мені вчинили».
А ще у цей непростий час у своїх численних молитвах бажаємо зігріти всіх наших дорогих захисників. Нехай їх береже всемогутній Бог. Нехай Господь у своїй любові лікує всіх поранених, розгублених та зневірених. Нехай Він народиться всюди, де говорять лише про смерть, щоби там засяяло життя.
У день Христового Різдва ми бажаємо вам сил від самого Бога, який приходить до нас в Ісусі Христі. Нехай Він дасть кожному справжню перемогу, мир і радість. Хай потік благодатей наповнить наші серця, а з нього нехай народиться нова людина, створена на подобу Божу у справедливості і святості правди. Христос рождається! Славімо Його!